Оперативно про головне за добу. Зе Ес У продовжують вести контрнаступ на ряді напрямків, а місцями на заході Запорізької області легкі піхотинці вже пройшли протитанкові рови та зуби дракона окупантів, хоча поки не йдеться про прорив важкої техніки. Як стверджує Інститут вивчення війни, під контроль українських військ відійшов район між Роботиним та Вербовим, що раніше був захоплений росіянами. Телеграф розповідає про головні події в Україні та світі шостого вересня. За даними Одеської військової адміністрації, внаслідок нічної атаки є певні руйнування інфраструктури в Ізмаїльському районі, також відомо про одного загиблого. Неспокійно було і на Росії. У Брянській області окупанти знову полювали на невстановлені безпілотники. За повідомленням Центру національного спротиву, у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області росіяни розграбували місцевий ковальсько-штампувальний завод. Вивезено у невідомому напрямку майже все устаткування. Аналітики не виключають, що таким чином загарбники можуть готуватися до втечі з регіону. Україна готується до прийому високих гостей. Вже шостого вересня до Києва може завітати держсекретар США Ентоні Блінкен.